Надю! Надежда Анатоліївна, всім привіт!
Добрий ранок.
Назарчик!
Слава Україні!
Героям слава!
Вау! Багато!
Багато! Так що, друзяки, всім доброго дня! Слава Україні!
Мирного неба.
Героям слава, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, дивіться, що ми маємо. Ми маємо урожай цьогорічної картоплі і розпочали на десятисоточному. Що ми маємо, то ми вам покажемо. Так що така картопелька, тут у нас в переміжку Гренада, Королева, от, ось Назарчик, є червоненька попадає. Але зараз хочемо викопати ми оцю картопельку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, шість-сім рядків. І з тої сторони, можливо, року. Будемо дивитися по обстановці. Помічників у нас небагато. От. Так що Надюха приїхала з відпустки. Віруха залишилась з мамою на господарстві. Ну, а ми трьох і ждемо ще підкріплення. Будемо помаленьку збирати і мішечки потім помаленьку будемо, ну, додому перевеземо. Так що от такий урожай у нас. А ну напишіть, як вам така картопелька. Хоч тут уже непонятно, яка репродукція. О, з виду начебто нічого, да? В основному чи маленька, гарненька. Так що Надьок рулить, батько зараз контролює. Як урожай, Надьок?
А?
Як урожай?
Офігенний!
Да?
Гляди, як багато!
Нравиться? Так що такий урожай, друзяки, ми з вами виростили в цьому році. Вирвали бур'ян вручну. Хтось каже, навіщо це робити? Для того, щоб було краще, тако приємніше це все збирати. Так що от така краса. Не знаю, ну це я так поняв, кущик отако, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну тут уже ж репродукція, понятний перець. От. Так що по бур'яну. Ну я так люблю, щоб було все по феншую і було по красоті. О. Воно тоді отакою копалочкою краще копати. А трошечки треба здвинути туди. Зараз передивимося. Ну, хоч, в принципі, я ж копалкою задоволений, копалка Крючкова, Полтава. А ні, нормально йде.
Була на мототрактор. Ми переробили на, е, вірніше, не на мототрактор, а на трьохточку, тільки зміщена. Ми переробили посередині, так як у нас такий невеличкий міні-міні тракторець. Так що от така картопелька. Тричі ми її обгортали дисками, так як у нас були дощі, пішов бур'ян, а картопля не вилазила, бо було холодно, то ми чотири рази в цьому році, чотири рази обгортали картопельку дисками. Але ні разу не обробляли в цьому році від бур'яну. Та й бур'яну як такового не було, було бадилля, ось о, зеленувате, тут ми вирвали, тому що треба його вирвати. Вона вже в землі пролежала стільки їй треба, там е, період сто десять днів. От, щоб не було цієї вторічка пішла, то ми це все діло. О, Надюшка, я тоді, мабуть, приостановимося, бо тут ми розробили трошки, щоб цього невдобно. Трактористка Сара, бачите, що робить. Давай через, через рядочок ось сюди, давай я почищу. Заїжджай, заїжджай, заїжджай. Оп, оп, давай назад, на.
Є!
Трошки назад давай, бо тут о, надо назад. Помаленьку, помаленьку. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ще, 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 ще. Хорош. Сейчас я почищу цю сажалку чи копалку.
Давай.
Оп, все, трошки.
Ну я ще нічого не забула.
Да? Ну а як же? Тепер так, понижену включай. До кінця.
Включила, включила.
Два, якщо не включається, два рази, ну, щеплення раз, раз вижала. О, все є. І тепер передачу першу. Оп, опускаємо. І помаленьку поїхали. Передачу не включила. Оп. А ти не, довключ...
Я знаю, що я зробила.
не, не довключила. Оп, все.
О!
То ти понижену не довключила і вона. Трошки нас ось зацепили бур'яну. І все, пішли. Такий маленький міні-трактор Кубота. Дає дрозда. От така красота. Чуть газку дать. От, на мене чує. От. Ні, нормально воно і так.
Так що так, ось червоненька попадає, що це за сорт, не знаю, тому що у нас тут збірна, бачите? Ну отак, зараз батько трошки засніме, да й будемо працювати далі. Ну, це ж бачите, як бур'ян, так воно в любі сажалки робить вітер. Оп. Як вам картопелька? Ну напишіть в коментарях, хто з якого регіону. О, у нас просто трошки повезло, що була, що був дощ. Дощі були і в травні, і трошки в червні, і в липні, і навіть у серпні. Так що так, працюємо помаленьку своїми силами. Звісно, помічників як такових нема. Ще чекаємо двох самих головних помічників. Я думаю, вам приємно буде їх побачити. Леся Петрівна зайнята вдома е- домашньою роботою. У неї сьогодні копчення. Вчора було копчення, та й на господарстві треба, щоб хтось був. Ну, а ми помаленьку, не спіша, будемо вибирати. В першу чергу оцей білі сорти. Що ти там жабу знайшов? От так. Забери її. Я тобі кажу, забери її. Забери її, я тебе прошу. Я тебе прошу. Назар, і мішки треба було ставити з тої сторони. Ну нічого. Я перенесу ще. Зараз трошки заснімемо і будемо, буду працювати. Бо скажуть, що Шелудько або ляпає язиком і копаємо, бачите, через рядок. О, та нічого не робить. Ну, мою роботу ніхто за мене робити не буде, тому що це моя робота. От, а бувають моменти, що треба деколи попросити допомогти. Так що так.
Мамо.
Дві надійки мої.
Слава Богу.
Що, мамо, як картопля взята?
Хороша.
Хороша? Пойдет? В тому году скільки було поганої, да?
Да, в цей от гарна, Чиста картопля.
Хоч і дощі були, але реально, дивіться, чиста картопля.
Казав Назар, що ти задовбав своїм урожаєм.
Да?
А я тут і кажу, спасіба Богу.
Да, що він нам дав так.
Собрать викопаємо, аби був урожай.
Да. Так що так, друзяшки, збираємо.
А він задовбав.
Є що збирати, приємно, що збирати.
Хороший.
Город вибрали, вирвали бур'ян. Шелудько конектився, получав від цього задоволення. Тут на городі воно класно, спокійно собі. Ніхто мені не мішав, трішки відволікався. От, і, але треба працювати далі. Так що, друзяшки, картопля картоплею, працюємо і збираємо урожай, але дякуючи кому? Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. І така от ситуація у нас знову. Терміново треба купити автомобіль нашим хлопцям з двадцять п'ятої бригади. Ванюхи, хто пам'ятає, автомобіль «Надійка». Ну, на жаль, на жаль, вони не змогли його евакуювати. І хлопці залишилися без коліс. Машина приїхала друга також евакуювати. І так сталося, що хлопці залишилися без коліс. І ми вирішили знову їм допомогти. Ну, до нас хлопці навіть не хотіли звертатися. Я з Ванюхою спілкувався, кажу, може треба допомога. І він каже, нам вже невдобно до вас звертатися, але, але якщо можете, допоможіть. Так що я думаю, що ви мене підтримаєте, і ми для двадцять п'яточки придумаємо якийсь автомобіль, пікапчик або якийсь джипчик повноприводний для того, щоб хлопці виконували бойові завдання і виборювали нам волю і свободу, а ми вже будемо садити, копати і хлопців наших підтримувати. Так що, друзі, от якось так. Так що працюємо, підтримуємо наших хлопців і дівчат. Ну, а по картоплі тут питань не є. Тут приємно, коли є що збирати. От, картопелька, в принципі, вся чиста. Сьогодні будемо стара-, викопати цей білий сорт. О, це у нас тут мішанка Гренада і Королева. Тобто ми з Назаром тоді вдвох садили тут і, ну, старалися кидати е, білі до білих. Не так, що там по сортам. О, так як дівчата перебрали, так як воно все було у нас у кучі, хоч перебирали теж білі до білого. І от, от така в нас вийшла картопелька. В принципі, не поганий урожай, земелечка шикардос. Тільки Назару не подобається. Да, Назар? Не подобається тобі, да? Назік, треба буде ставити сюди, ну, поки з тої сторони, щоб Надька не проїде тракторцем. Так що так. Піду Надюхі поможу заїхати. Да? Каже, задовбав ти своїм урожаєм. Дивіться, яка картопля. Вона мене вже й не чекає. Ну тут легше, бо біля хати там треба зад-перед, вон переключилася на повишену. Ще трошки, давай, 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 давай. Оп! Щас я почищу, Надь. Щас, щоб пальці мені не відрізала. Так що цю Надюшку трошки підчищу я бортмеханіком, бачите? Тут теж треба.
Давай я буду
Собирай.
Вже будеш собирати?
Ну да.
Ну давай, доїдеш до бабушки, а вже потім я буду трактором, а ти що? Надо, щоб ти ж не відвикала. Понятно? Щоб не відвикала. Так, опускай їх в сажалку, копалку.
Я ж
Опускай.
я не можу, я не мене включила.
Ні, так ти ж не те включаєш.
Я знаю, я знаю.
Оп. Що ти, трактористка, кажи всім привіт. Фатімка приїхала. Ось хто до нас приїхав, друзяки.
Я не
Я казав, хто мені може... Привіт. Привіт, мій кумчику, мій рідний братику. Ти мені в сраці кум, ти мені брат. Та ти моїй жінці кум, а я прикумом. Що ти, малишня? Цілуватися не будемо, ні?
Не.
Так що, друзяки, хто хотів побачити мою братву і хто може мені допомогти картоплю копати, як не свої? Фух, просто красота. І Фатімку взяли, да? Ти, вона сразу вже раз і вже в картоплі.
Привіт.
Так що така зустріч. Помічники мої приїхали. Ромчик, а ти ж й поправився, чуєш? По красоті. Справжній козак. Та бляха, це я на вашому фоні дрищ дрищом. Що ти тут робиш такий, кажуть, здоровий у тилу? Самий здоровий серед вас. Як стану на вашому фоні, то ви як мурашки на фоні моєму, да? А? Малишня?
Може бути.
Може буде? Так ви якось тут.
На салі піднялися, на тушонки, на паштета.
Да? Ну я ж дивлюся, що трохи похудали, братани.
Це ж, це ж добре.
Ну, трактористка погнала. Як вам урожай у мене? Малиш? <coughs> Як урожай у Шелудька?
Це нормально.
Нормальний? Фатімка, що скажеш? Таку картоплю можна і собирати, да? Що там цесарочки маленька моя, що там?
Сарочки, скоро на сисі будуть.
<coughs> Да, надо ж, де хтось сказав мені, відік там зніме, чуєш?
Та нема коли.
Ну, то значить, що, треба Шелудьку приїхати, да?
Да.
Качки, що там вирій не полетіли?
Скоро різати будемо.
<coughs> Да ну нафіг. Що, серйозно?
Так да.
Що такі вже здорові? Друзі, де мої качки? Качки мої у Фатімки і Славіка ми їм подарували. І качки, і цесарки. Так що заїду якось засніму це все діло. Так що це ще одна молодіж, і то ще один мій малесенький синочок, воно, бачили? А вчора теж був один у мене, бо там поза кадром була у мене одна невістка, допомагала. Тут куди не глянь, одні невістки, бачите?
Так то сусідка була.
Сусідка невістка. То вона просто мені схожа на Криштопову сусідку, чуєш? От, то ми от так якось сусідка да й сусідка. Так що така історія. Ні, картопелька, звісно, по красоті. Просто по красоті. Мені подобається. Так ще й такі гості у мене на городі. Ну, лучше, звісно, за столом. Ну, за столом ми посадимо двадцять дев'ятого. А от сьогодні от така історія. Дивіться, яка картопелька. От така. Щукс. Так що Надьок вже каже, все, збив ласкому. Хоче вже збирати, хоче там з Фатімкою полялякати. Отак.
Що, Насьок? Все? Все, давай. Все, я вже за кермом. Зараз ось три. Закидаємо і збираємо. Воно який пісюнчик випав, бачили? Оно, капець. Так що як вам? Бог нам кинув урожай. Це моя хазяйка вже погнала. Ось така бульба. Думаю, нормально. Мені подобається, я дякую Богу і дякую хлопцям за те, що маю таку можливість. Вот такие балабехи, конечно, по красоте. Вот така історія. Так що трактор їде сам. От так. Як рядок перший, то нормально. Як вже викопаний рядок, то може вискочити. А так ось тракторець іде, нормально, чотенько, все по красоті. Все, все руле. Так що мікрофон обратно Шелудько не взяв. Ну, вибачайте, так що, друзяки. Так що, друзі, такий відосик. Це вже не знаю, який там по рахунку по картоплі. От, але ділимося з вами тим, що в нас вродило. І те, що буде в нас, то буде і тих, хто біля нас. Так що, друзі, от якось так. Так що копаємо, ще раз повторюсь, тут у нас королева і гренада е- в переміжку. І буває, попадають там ще якісь сорти. Так що як у селі, ото все, що намішали, те ото і посадили. Так що от така історія, от такий урожай, так що відосик зашпілили, відзвітувалися. Ну а по результату не знаю, що тут у нас вийде, але трохи мішків вже трохи є. Я думаю, що трохи буде. От. І будемо ще копати, буде відосик у нас по року. А серединку ми, можливо, сьогодні не будемо трогати. Ну, подивимося, подивимося по часу. От якось так. Так що, друзі, на цьому поки буду завершувати, буду бігти також вибирати. Всім мирного неба, здоров'я і добра. Не забуваємо підтримувати наших хлопців і дівчат. Тому що тільки дякуючи їм маємо можливість працювати. Так що слава Україні, героям слава. Всім пока. Далі буде.